In the middle of the night, oh, oh.
Хіт еф ем.
Реклама.
Одна секунда, і все змінюється. Подих, рух, і ти вже в іншому світі. Швидкість вирішує все.
Інтернет від Візитнет. Миттєвий, як твоя думка, до десяти гігабіт за секунду. Перший і єдиний в Кременчуці. Хочеш швидко? Заходь на сайт. Візитнет. Живи в темпі майбутнього.
ФОП Одобаш'ян Сергій Артурович на базі офтальмологічної практики «Прозріння» в місті Полтава проводить лазерну корекцію зору при далекозорості, короткозорості та астигматизму. Лікування проводимо на новітньому лазері п'ятого покоління. Обирайте кращі технології для здоров'я, щоб бачити без окулярів та контактних лінз. Полтава, вулиця Великотирнівська, тридцять чотири А. Телефон нуль дев'яносто сім чотириста чотири тридцять сім сімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста чотири тридцять сім сімдесят сім. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Приватне підприємство «Віктор і К» у Власівці запрошує на роботу еколога, електрозварника ручного зварювання, машиніста крана, укладальників-пакувальників, операторів лінії з виробництва харчової продукції, електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування, апаратників рафінації жирів та олій, інженера з керування та обслуговування систем, машиніста турбін ТЕЦ. Ми пропонуємо повний соцпакет, конкурентну та своєчасну заробітну плату, безкоштовний проїзд. Телефонуйте нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять три двадцять сімдесят три.
Великий вибір весільних обручок в мережі ювелірних салонів «Аскіда». Обручки від «Аскіда» – ключ до щасливого шлюбу. Ласкаво просимо в «Аскідо».
І під сонцем палким, і у люті морози. Усі люди без них обійтися не в змозі.
Холодильники майже всіх марок, холодильні камери та кондиціонери в необмеженій кількості в магазині побутової техніки «Атлант». Кременчук, майора Борищака, тридцять п'ять.
Видаляти зуби – це минуле. Стоматологія «М'ята» бореться за кожен ваш зуб. Проводимо художню реставрацію, зберігаючи власні тканини. Лікуємо під мікроскопом, рятуючи найскладніші зуби. Операції проводить кандидат наук. Стоматологія «М'ята». Рятуємо зуби, даруємо впевненість. Чекаємо на прийом на Мазепи п'ятдесят сім. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Підприємству «Дніпроенергобудпром» невідкладно потрібні працівники, формувальники, електрозварники, арматурники, обробники залізобетонних виробів, кранівники, такелажники та фахівці інших професій. Зарплата від двадцяти тисяч гривень. Безкоштовний проїзд транспортом підприємства. Робота у Власівці, вулиця Молодіжна, шістдесят три. Відділ кадрів нуль шістдесят сім двісті сорок шість вісімдесят три тридцять сім.
Виготовлення та розміщення реклами в Кременчуці нуль сімдесят три дев'ятсот три тридцять один.
Любове моя, То є сповідь до себе, що змусить тепер доторкнутись, доторкнутись до тебе. Звуки пусті, рік непотрібних фраз. В слові твоїм марно шукати двох нас. Як я втомився від усіх твоїх зрад. Сил вже не маю, відпускаю, вже час. О, о, саме ту зустріну іншу, що вірна. О, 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 я знайду, я відчуваю, що вільний. О, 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 саме ту зустріну іншу, що вірна. О, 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 я знайду, я відчуваю, що вільний.
Хіт F M.
Звуки пусті, рік непотрібних фраз. В слові твоїм марно шукати двох нас. Як я втомився від усіх твоїх зрад. Сил вже не маю, відпускаю, вже час. О, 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 саме ту зустріну іншу, що вірна. О, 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 я знайду, я відчуваю, що вільний. О, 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 саме ту зустріну іншу, що вірна. О, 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 я знайду, я відчуваю, що вільний.